Починаючи з першого слайду, наш напрямок, у нас весь сайт, він називається «Магія конфлікту». І от магія конфлікту ми очікуємо від вас, щоб ви е, нам підсвітили, е, де в конфлікті може бути магія. І я сподіваюся, що якщо це навіть не очевидно зараз на цьому першому слайді, то до кінця сьогоднішнього, завтрашнього дня, а до кінця нашого тренінгу так точно, ви нам відповідь на це запитання, де в конфлікті магія і чому магія конфлікту, ви нам вже дасте самостійно, без наших пояснень а, і е, нашого особистого трактування. А поки що ми з вами, я підсвічу вам коротко структуру нашого тренінгу. Він у нас великий і семимодульний. Складається з модулів, які, як я вже сказав, є замкнутим циклом роботи по опануванню навичок роботи із конфліктами, ефективної комунікації і ведення перемовин. Він складається з модулів. Кожен модуль – це, по суті, два дні по чотири години роботи з вами. Вони йдуть за порядком, і крок за кроком ми з вами будемо розкривати всі можливості отих медіаційних технік, які ми, як медіатори, використовуємо в нашій практиці, практично в щоденній роботі по допомозі у вирішенні конфліктних ситуацій. Сьогодні і завтра ми з вами будемо працювати над конфліктами. Що таке конфлікти? Далі ми покажемо теми сьогоднішньої нашої завтрашньої сесії. Через тиждень ми з вами зустрічаємось, наступний тиждень ми пропускаємо, через тиждень ми зустрічаємось на модулі комунікації, про ефективну комунікацію, техніки активного слухання. Далі в нас наступний тиждень модуль емоційний інтелект, але це не емоційний інтелект просто як емоційний інтелект, а саме емоційний інтелект про емоції в конфлікті, в стресових, конфліктних, напружених ситуаціях, що відбувається з сторонами конфлікту і яким чином можна з цими конфліктами, з цими емоціями в конфліктах справлятись і навіть де в чому їх використовувати для вирішення конфліктних ситуацій. Модуль стресостійкість говорить сам про себе, це про стрес, про стрес і стійкість. Переговори теж зрозуміло, ми будемо вчитися з вами проводити переговори, використовуючи техніки переговорні і переговорної компетентності. А В С та медіація – це модуль, який присвячується розбору тих способів альтернативних до звичних нам судових, про що вже говорила Анна, вирішення спорів. Ми будемо говорити, що це за види, які там техніки включені, які є способи, крім медіації, вирішення і врегулювання конфліктних ситуацій поза межами або взагалі до звичної і е, зрозумілої для нас, не завжди ефективної саме судової системи. І практикум навичок – це останній заключний наш модуль, який ми з вами проведемо через місяць після завершення всіх попередніх модулів, тобто для нас це вже буде наступний двадцять шостий рік, для того, щоб Ви мали можливість усвідомити ті техніки, які ми вам дамо, використати їх вже в вашій діяльності і роботі. І, можливо, у вас виникнуть якісь запитання, ми з радістю на них відповімо саме на цьому заключному нашому модулі практикум навичок. А по суті, він весь буде присвячений практичному опрацюванню тих теоретично-практичних знань, які ми вам будемо давати на всіх попередніх модулях. Кожен модуль – це є частинка теорії і частинка практики, тобто складається з як теоретичних знань і лекцій, які ми вам будемо давати, так і практичного закріплення на вправах, на іграх, на симуляціях, тобто буде частина інтерактивної нашої з вами взаємодії, яка буде, ми сподіваємось, для вас цікава і захоплююча, захоплюючою подорожжю по цих кроках, по розвитку саме в роботі і в регулюванні конфліктних ситуацій. І справа ви можете бачити великий оцей блок, це базова підготовка медіатора із спеціалізацією корпоративний медіатор. Це, по суті, оте наше велике навчання, яке ми проводимо протягом ста двадцяти годин. Там сто годин – це вимога закону України про медіацію, ми даємо базові навички медіатора, і тридцять, і двадцять годин, там, по суті, це дев'яносто плюс тридцять корпоративний медіатор спеціалізація, тобто це спеціалізація медіаторів, які саме мають намір працювати в корпоративному середовищі.